Бої точаться в самому Дебальцевому. Диверсійні групи ворога підійшли навіть до відділку міліції. Він міститься в центрі, однак терористи не очікували, що їм чинитимуть опір. У відділку тримали оборону бійці спецроти «Львів» та батальйону «Артемівськ». Після невдалого штурму бойовики відтягнулися. Під час бою загинув місцевий очільник міліції. Саме місто неодноразово накривали градами та артилерією. За офіційною інформацією, вдалося відбити Логвинове та відновити контроль на блокпості «Хрест». Більше інформації з цього району воєнних дій дізнаємось від Олександра Моторного. Він з нами на прямому зв'язку. Сашко, яка ситуація в тебе, власне, де тобі вдалося побувати і чи не припиняються бої? Тобі слово.
Руслане, привіт. Ну, сказати, що ситуація у секторі біля Дебальцевого тривожна і напружена, це, власне, нічого не сказати. Тут точиться повноцінна війна з усіма її жахливими атрибутами. Залпами артилерії, що лунають фактично беззупинно, з влучаннями снарядів та мін у житлові квартали та будинки майже ущент спорожнілих міст, але люди там все одно залишаються і потрапляють під удари та стають жертвами атак з піхотними боями на близькій відстані, які інколи доходять навіть до рукопашної. Противник суне і не припиняє спроб вибити українських воїнів, принаймні з передових блокпостів та опорних пунктів, розташованих навколо Дебальцевого.
Вокруг Балу все усіяно сепаратистами, все. Просто трупи лежать, вони лізуть з флагами, прямо на них лізуть, лізуть і лізуть. Все усіяне, ну я не знаю, як вони, під чим вони, там може вони щось вживають.
Диверсійно-розвідувальні групи бойовиків дійсно теж не сплять і виходять до траси М-103 Харків-Ростов, найбільше на ділянці після Луганського, мінують дорогу та атакують і цивільні авто, і армійський транспорт. Напередодні дві машини медиків біля Логвинового підірвалися на фугасі. Лише надвечір у темряві двом лікарям із першого добровольчого медбату пішки вдалося дістатися до українських позицій, і серед медиків, на жаль, не минулося без втрат. Що стосується розмов про оточення українських силовиків в районі Дебальцевого, ситуація там не проста, навіть загрозлива, але не безнадійна.
Вона обстрілюється силами з тієї сторони. Казати, що вона повністю блокована, неможливо. Дороги на Дебальцево, крім цієї, є, ними користуються.
Отже, 100-відсоткового, якщо так можна казати, блокування автошляху дійсно немає. Штурмова рота бригади імені Кульчицького напередодні темною порою ходила у розвідку до Логвинова. Бійці стверджують, що у противника у цій точці, принаймні на цю мить, немає достатніх сил для повноцінного створення потужного кільця.
Сил там небагато, до 2 одиниць важкої техніки.
Водночас треба зауважити, що такою ситуація залишається вже майже 3 доби. І ясна річ, що бойовики не сидять, склавши руки. Відповідно, швидкість прийняття рішень для розблокування та повного розчищення автошляху М103 має першочергове значення. Час надзвичайно швидко збігає, адже бійці на передових постах навколо райцентру зазнають постійних атак. Хлопці кажуть, потрібна бронетехніка, чітка робота артилерії та блискавичні дії, без жодної паніки.
Хтось ще в нашому штабі сіє паніку серед солдат. А паніка, ви ж знаєте, що це враг номер один. Щоб Дебальцево в кольці, в котлі, в двойному кольці, що буде, я не знаю, Іловайськ другий. Не буде, якщо будуть чіткі команди і чітке руководство, то не буде.
Мало того, звільнення території біля траси дозволить відкинути не лише піхотні підрозділи бойовиків, але й артилерія противника змушена буде відкотитися. Відповідно, атак насамперед на цивільні об'єкти поменше. Нині ж люди, що залишилися у прифронтових населених пунктах, геть не застраховані від поранення або ж навіть загибелі просто на вулицях своїх міст. Так, сьогодні близько першої дня став у Мирському. Під час артобстрілу кілька снарядів розірвалося просто у середмісті. Перераховувати, що тут тепер не працює, безглуздо. Зачинене майже усе. Людей на вулицях одиниці. Це навіть не а відверто фронтова Україна. Населений пункт Миронівський.
Что если бы ударная волна была оттуда, дома бы не было.
Звідси до реальної лінії бойових зіткнень півдесятка кілометрів, плюс-мінус, у залежності від оперативної обстановки. Для великокаліберної артилерії взагалі не відстань. Це наслідки одного з останніх обстрілів Миронівського. Неозброєним оком видно напрямок польоту снарядів. Це тимчасово окупована територія Луганщина. І впродовж кількох останніх днів інтенсивність і міць артилерійських нападів на майже спорожніле місто збільшилася у рази. Тут тепер лунають розриви від ворожих снарядів та чути залпи української артилерії, що працює по позиціях нападників цілодобово. З півдесятка гвардійці припускають, що гаубичних снарядів сьогодні розірвалося у самому центрі Миронівського.
Пожалуйста, помогите, круглая сейчас КДК.
Місцевим просити про допомогу із порятунком, окрім українських силовиків, тут більше нікого. Та й, відверто кажучи, довго просити гвардійців потреби немає. Вони кидають власні справи, полишають схованки та просто летять рятувати цивільних.
Ранение шеи. Скорая нужна.
Хлопці мерщій займають оборону по периметру. Медик штурмової групи намагається урятувати важкого. У чоловіка дотичне поранення у шию. Він вже втратив багато крові. Швидка потрібна негайно. Саме у цей момент бойовики атакують місто удруге.
Выстрел был он со стороны водоема, оттуда вот.
За водоймою, куди показує цей чоловік, окупований козачками Первомайськ і нещодавно захоплене Калиново. Саме звідти, ймовірніше за все, артилерія противника і била.
Оце така війна, бачите, по мирних жителях стріляють. Нічого не дивляться ні на кого. Розумієте? Мирні жителі не всі виїхали, і їх розстрілюють просто із градів.
Не звертаючи уваги, кажуть, вони вже просто звикли на вибухи. Гвардійці намагаються одночасно надати і першу медичну допомогу людям, і їх заспокоїти.
Все, тут осколочек сейчас привезут вас и все сделают.
Он живой чи ні?
Отпускайте, отпускайте вот это.
Забінтуй. На нас.
Да. Он живой чи нет? Живой, живой.
Живой, живой, живой.
Все, тогда звони, что пускай скорая сюда, со скорой забирать.
Рука не махай. Не махайте зараз себе.
Виходить, не дуже.
От чего вы нас освобождаете? Скажите, пожалуйста.
Не кричите, девочки, не нервничайте.
Уже сил нету никаких.
А вони при чем тут? Они тоже так же стоят, только мы не можем понять, кому мы.
А кто при чем? Ну кто?
А я тут, щоб коло мене не ходили, оті путінські, коло моїх дітей, щоб ви зрозуміли. Отам з автоматами.
Левова частка тутешніх мешканців давно виїхали із Миронівського. Поміж тих, хто залишився, у 8 із 10 настрої не проукраїнські.
Сил у нас уже нету. Когда это все закончится. Стреляют, куда они стреляют? Снаряды летят и по своим домам, и везде. Окна повылетали в квартире, дома нельзя находиться. Что нам делать? Куда нам спасаться, прятаться, идти?
Відповісти на такі запитання складно і нам, і військовим. Єдине, що гвардійці тепер можуть, підгодовують людей усім, що самі мають. Та як сьогодні, власним транспортом вивозять поранених у тил. Своїх медиків у Миронівському не залишилось. Шукати і, можливо, що знищити ворожий артилерійський розрахунок вирушають у напрямку, звідки прилетів снаряд, українські танкісти. З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Віталій Овсянников. Спецкор 2+2.